Всім привіт! Ви на каналі Про Хавку. Я ще не придумав назву мого каналу, тому в коментарях можете написати свої варіанти. І якщо я виберу один з них, ви будете причетні до мого каналу. Е, отож, сьогодні ми тестуємо кабаноси. Ви всі знаєте, що таке кабаноси. Це ковбаски до пива. Я сьогодні ще вам розкажу одну цікаву історію, яку я недавно прочитав про кабаноси. І ми з вами скуштуємо, е, виберемо найкращий е, вид кабаносів, які я купив, і розберемося, які варто купляти, а які не варто. Погнали! А перед початком цього відео, будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте лайк цьому відео. Якщо вам не сподобається, потім лайк заберете, але зараз перед початком поставте. Отож, погнали! Перший кандидат – класичні кабаноси від Дмитрук. Ось такі вони на вигляд. Сухенькі, тоненькі ковбаски. Запах класичних ковбасок кабаносів. Пробуємо. Солоненькі, класні ковбаски. До пива якраз то. Розкажу одну цікаву історію. Можливо, ви не знали, але кабаноси – це польська національна страва. Вони е, були спочатку як е, мисливські ковбаски. Їх їли мисливці руками на привалі, тому це була е, така е, страва на швидкоруч, щоб перекусити і побігти далі. Е, ось. І до дві тисячі одинадцятого року поляки судилися з німцями за право визнавати кабаноси національною стравою, бо німці хотіли собі, щоб кабаноси були їхньою національною стравою, а поляки хотіли, щоб то їхня була національна страва. Ну і поляки виграли в суді, і тепер це кабаноси польська національна страва. Ось. Е, другий вид кабаносів — це курячі від Chickens. Вони на вигляд такі самі. Е, тоненькі, довгі ковбаски. Чуть-чуть світліші, бо це курятина. Е, можливо, менш, е, менш жирні, але на запах теж класні. Відчувається запах курятини і такого легенького димку. Курячі кабаноси трошки солоніші, ніж свині класичні. Відчувається в них е, м'ясо куряче, як не дивно.
Курячі кабаноси мені дуже сподобались. Переходимо до наступного кандидата нашого, і це буде екстра сушка від Дмитрук. Вони йдуть у такому вже трошки презентабельнішій упаковці, ніж ті попередні. І на вигляд ось такі довгі, товщі і м, трошки жирнуваті зверху. Це у нас з трюфелем. Запах підкопченості такої. Не знаю, чи відчу, не відчуваю в ньому трюфеля. Можливо, на смак щось буде. Пробуємо. Як і на вигляд, так і на смак ці ковбаски є жирніші, але в них всередині більше спецій. І відчувається така нотка трюфеля. Можливо, ви пробували салати з трюфельною олією, то тут таке відчувається. Смак приємний, але тим, хто не любить дуже жирне, може не підійти. Тому рухаємось далі, і на черзі у нас глобино. Глобино у нас сьогодні пепероні. Ковбаски пепероні. І вони ось ось такі. Ось такі. Е, схожі по товщині на екстра сушку від Дмитрук, а по величині як класичні. А, на запах відчувається паприка. І сухі на дотик. Немає, не відчувається такої жирності, як у екстра сушці. Відчувається, що вони прісні. М'ясо є, але воно практично без смаку. О, і зараз на післясмаку з'являється пепероні. Мабуть, ви всі так само куштували пепероні. Така ковбаска з великою кількістю спецій, паприки, червоного перцю. Ось тут вона відчувається, але вже на після смаку. Відразу майже нічого не відчувається. Ну, щоб насолодитися якось ними, то я б не сказав, що це можливо. Дуже багато треба їх з'їсти, напевно, я не знаю. І переходимо до останнього сьогодні е, піддослідного. Це буде незвичайні кабаноси, е, на які я чекав сьогодні, в сьогоднішньому випуску. І я спробую їх разом з вами. І сьогоднішній останній кандидат – це кабаноси з норі. Закарпатські ковбаси. Вони виглядають Ці кабаноси ось так, такі чорні, чорні довгі. Трішки тонші, ніж кабаноси Дмитрук екстра сушка, але на дотик ще жирніші, ніж екстра сушка від Дмитрук. На запах відчувається копченість, відчувається норі самі водорослі. Пробуємо. Дуже відчувається оця норі, оці водорослі, і відчувається, що вони гострі. В них є перець всередині, не, не впевнений який, мабуть, чилі, бо на смак він схожий на чилі. І всередині вони такі чорні, так само м'ясо чорне. Можливо, чорнило каракатиці тут всередині є. Досить пікантні, тому якраз з пивом буде саме те. Отже, друзі, ми з вами спробували п'ять видів кабаносів. Від Дмитрук, від Chickens, від Глобино і закарпатські ковбаси. Що я можу вам сказати по цих п'ятьох видах кабаносів? Я думаю, що е, самий цікавий смак був це смак з норі. Е, від закарпатських ковбас, дуже класний, е, гостренький, такий, як я люблю, з пивом саме те буде заходити на ура. Хто не любить таких пікантних смаків, гостроти, класичні Chickens або класичні від Дмитрук буде ідеальним варіантом. Вони всі м'ясні, всі відчувається м'ясо, що в них солоненькі, дуже класні. Наступне, що я хочу сказати, це про кабаноси від Дмитрук екстра сушка. Вони трохи жирніші, але мають цікавий смак. Хто не боїться того, що вони жирніші, можуть пробувати і їм обов'язково сподобається, вони класні. І як на мене, найгірший варіант це кабаноси Глобино, вони сухі, без смаку, відчувається на післясмаку перець, ковбаси, ковбаски пепероні. Ну, я не можу сказати, що там дуже сильно відчувається. Мій вердикт: якщо вам подобається, купляйте. Це особисто моя думка. Мені сподобались майже всі, але я б не купив більше Глобино, а всі решту я пробував, купляв і насолоджувався ними. Дякую, що переглянули моє відео. Якщо вам сподобалось, напишіть в коментарях, про що зняти наступне відео, що вам буде цікаво, і я обов'язково втілю це в життя. З вами був Олександр. До нових зустрічей. Виключай.